Добрий день! Вітаю на каналі Від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні я запрошую вас на другу частину огляду моїх сіянців Бегонії Королівської Рекс, тих, що починаються за номером з нуль чотири. нуль чотири – це місяць посіву, тобто насіння я посіяла у квітні місяці минулого року. Про те, як я запилювала чоловічу та жіночу квіточку, про те, як насіння зріє, про те, як воно сіється і потім пікіруються рослинки, все є на моєму каналі. Якщо вам цікаво, будь ласка, дивіться. А я почну огляд. Спочатку, як і завжди, я буду показувати номер, це я для себе на пам'ять, а потім саму рослинку. Ось така красива бегонія, крутить равлик, листочків вже багато, рости вона буде швидко. Але тут ще я не бачу, щоб був постійний колір. Мені здається, що вона ще буде мінятися. Треба вже перевалювати деякі у більший стаканчик. Тут теж вже багато листочків. Така цікава форма листочка. Бачите, так, так, так вона робить. Тут, здається, так само крутить равлик красивий. На кінчику пензлик, така стрілочка, така пишненька вже. Ця яскрава мені дуже подобається. В неї такий краєчок листа, гофрований, і вона яскрава. Крутить равлик, і листочок ось так вигинається. Буває, що вони ось так збираються і дивляться вгору, а цей вниз. Мені це подобається. Ну, якщо вона не зміниться, така рябенька. Може, тому і подобається мені, що, ну, як я і говорила, світлих у мене мало, а ця от за рахунок цих білих плямок видається яскравою та світлою. Темна облямівочка і переливається. Номер. Листочків теж вже багато. Тривога. Така красива.
Така темненька, червона, чорна, щось там біленьке в неї. Я думаю, що вона ще зміниться. Дуже красиво мерехтить. За цією спостерігаю. Мені подобається тут поєднання чорного і малинового. А ще, коли листочки таке, наче горнятко збираються, мені теж подобається. Ось так переливається вона. Думаю, що трошки вона ще зміниться, але не дуже сильно. Ну от мені цікаво, що з цього буде. Номер. Ще я спостерігаю за цією. В неї невеличкі ніжки. Вона така волохата-волохата зараз. Намагатимусь показати, ну, вам видно. Ось так. І знизу вона така, і зверху така. Вона яскрава. То кущик буде такий, знаєте, плотненький, кругленький, листочок до листочка. Мені такі подобаються. Ось так. Наблизила трошки. О, бачите, кілька взяла з інших посівів. Ну, вже приготувала їх, то і покажу. От дивіться, скільки листочків було зеленого кольору. Я вже думала, що в мене буде щось таке весняне, зелененьке. Бачите, скільки їх тут таких зелених. І от тільки зараз вона почала розфарбовуватися. Але листочок, дивіться, такий довгий, витягнутий. Чи ти вже розфарбувалася, чи ще будеш. Вона так мерехтить, наче якимось діамантами оце біленьке посипано. Мені здається, камера так не передає цей блиск, як я його бачу без камери. Може, передає.
Ну, красиво. Теж попередній посів. Ось така. Але наскільки менше листочків, бачите? То мені здається, і характер в неї буде такий, ось такий. Може виправиться і буде швидше рости, ну це я не знаю. Та що ж таке, бачите, що я тут наприготувала? Ну ладно вже. Покажу і цю. Теж листочків тут багато. От стоять вони поруч, іноді їх береш, листочки зачіпляються. Ось така зелененька. Така мохната. І зверху трошки мохната, знизу листочків достатньо. І листочки немаленькі будуть. Теж форма листочка видовжена. Трошки ще вона змінюється. Приготувала наступну партію. Тут в мене трошки хвої по сусідству, зараз їх приберу. Номер. Листочків тут багато. Тут чорний і рожевий темний. Листочки блищать, ось так переливаються, коли рухаєш листочок. Знов темненька. І мені здається, що тут буде щось ще з формою листя. Вона ще зміниться. Тут все, як я люблю. Багато листочків, листочки невеличкі, темна, зі спіралькою. То щось із таких я собі залишу. Як я їх ставила, бачите, знов з попереднього посіву. От щось схоже вже було на початку відео, але все одно вони всі відрізняються. Ну, коли їх ставиш поруч, немає жодної однакової. Якщо вони не поруч стоять, то здається, що вони схожі. Ні, різні.
Наступна, і я тут дивилась, дивилась, не розумію, чи одна вже в цьому стаканчику пізніше виросла, ось ця, чи так довго давала маленькі листочки, а потім великі. Ну, скоріш за все, тут щось виросло пізніше, якесь насіннячко. Ну, такі листочки блискучі, але, як бачите, знов буде щось мінятися. Дуже добре ця росте, листочків багато, крутить равлик, блищать листочки, краєчки гофровані. Така немаленька вже. Наступна. Теж вже кущик сформувала, листочків багато, темненька, з равликом. Теж кущик буде компактний та охайний. Така. Коли цей листочок формувався, думаю, щось таке цікаве буде. Краєчок в нього наче порізаний такий. Ще равлик. І колір не коричневий, не зелений. Хоча на камеру от я дивлюся і бачу і коричневий, і зелений. Ну така вона, наче осіння більш. От по молодому листочку видно, який був цей листочок. Ну, може, згодом вона буде просто такою, може зміниться. Ну, тим цікавіше спостерігати за цим процесом. Машини їздять, вікна відкриті, вже тепло. Це синіх маркерів не вистачило, то я ж підписала S синя. Ну, по цифрам нуль чотири, то зрозуміло, що це той самий посів. Ось така красива, яскрава. Спочатку рожеві кольори були, потім трошки темніші, а зараз червоний-червоний. Вже відбій і, чесно кажучи, ну якось неспокійно, коли так швидко закінчується тривога.
Ой. Так, далі. Наступна красуня. Ось така. Десь щось схоже було, але все одно вони відрізняються. Листочків багато. Цей кущик, скоріш за все, буде середнім. Теж равлик крутить. Красивий, гофрований. Але ще буде мінятися, я так розумію. Подивимось. Темна красуня. Я їх сьогодні поливала і бачу, що цю я пропустила. Як це сталося? Хоча ні, начебто полила. Щось якось маловато. Треба ще долити. Зараз її у бік поставлю, щоб не забути. Ось така темна, темна. А ще підросте, маленькою вона не буде, а пишною буде. Ви вже бачите, що листочків тут багато в неї. Да, поливала. Що ж я так мало водички тобі дала? А? З цієї три листочки зараз зняла. То вже пора когось пересаджувати, бо поливаю так, наче мало корінчиків, а водички, бачу, не вистачає. Ось така темна. Але тут вже зелене з'являється, <laughs> наче той дубайський шоколад. Тут дивіться, попередній посів, а яка вона маленька. І листочків там багато. Видно їх там всі. А вона, ну, просто мікро-мікро. Блищить так красиво. Тут теж листочків багато, і мені здається, теж тут ще одна є. Ви бачите, листочок зовсім інший. Як туди добратися? Ну да, видно, вам видно? Це другий кущик. Ну, хай так і ростуть, бо не хочу поки що їх роз'єднувати, хай ростуть. Тут на чорному фоні малинові плямки. Червона, дуже красива, з чорним, тут чорний, тут біленьке з'явилося, ще ми поміняємося, листочків дуже багато, бачите їх всі. Я ще оце все не знімала, буду знімати при пересадці, тут ще рано пересаджувати.
Знов попередній посів. Теж листочків багато, а кольоровий листочок вона дала тільки зараз. Є такі бегонії, які одразу розфарбовуються, ну майже одразу після другого листочка. Тут, бачите, якось затрималась вона. Равлик в неї. Коли ця бегонія дала цей листочок, він мені дуже сподобався. Кругленький такий, з равликом, зелене в ньому є. І от я захотіла, щоб вона така залишилася. Бачите, вона ще трошки синій дає під певним кутом. Але вона змінилася і стала ось така. Багато рожевого, малинового закрутилася так, що якась кривенька стала, може вона розправиться, бо буває так заходить у цей равлик, що це виправляється, але не завжди. Що тут з наступним листочком? Ну, поки що не зрозуміло. Не вийшло в мене кругленького, зелененького такого равлика. Тепер вона така. Листочків багато, але бачите, ніжка довга. Тож цей кущик буде більш широким, не таким щільним, густим, за рахунок довгої ніжки. Листочки ще підростуть, вони не будуть маленькими. Росте вона швидко, але буде така широка. Красивий червоний колір у неї. Цю я вже переварювала в більший стаканчик. Вона швидесенько, бачите, займає його корінням, ну і швидко росте. Така зелена, як вона блищить, дивіться. От є матові, а є ну такі блискучі, такі красиві. Як вони можуть бути однаковими? На кожній бегонії щось своє. І це можна розглядати дуже-дуже довго. Наступна партія і все. А що тут у нас? Номер зелена з равликом, темною червоною серединою і довгою ніжкою. А це те, що я люблю. Малесенькі листочки. І буде малесенька рослинка. Чорний поки що тут колір і рожевий. Оці плямки рожево-ягідні, яскравий рожевий колір.
Дуже маленька. Це буде мікро. Це я намагаюся роздивитися, чи вона тут вже ділиться, чи що, цей маленький листочок. Таке враження, що ділиться. Наступна манюнечка. Ось така, вона ще зелененька, точніше, <laughs> синенька. Ось така теж блищить. Красивий синій, скажіть, дуже красиво, наче світиться. Думала, ця залишиться таким мереживом, бо і тут щось схоже, і тут. Але, як бачите, тут вона вже інша. Чимось буде дивувати. Так, хотіла показати вам цю. Ну, я її, звісно, покажу, але в неї вже зіпсувався листочок. Зараз погода змінюється, і вікна то відкриєш, то закриєш. Може, вже і повітря інше, не знаю. От тут трошки підсохло. Колір передається дуже коректно. Тобто тут коричнева така широка облямівочка, рожеві крапочки. І середній колір ось цей, я б сказала, що він коричнево такий гарячий. Я не можу назвати це, звісно, помаранчевим, я навіть не знаю, ну який це колір. Ви його бачите правильно, він такий і є. І структура листя мені подобається. Така. Листочків багато, рости вона буде швидко, але чи залишиться ось такого кольору, такої форми, ну, подивимось. Вона ж і блищить красиво ще. Теж темна. Нічого дивного, майже все в мене таке темне. Блищить красиво. Листочків багато. Вона така зелена, віддає синім, блищить. Теж великою вона не виросте. Дуже красиво, дивіться.
Все, як я люблю. Невеликий листочок, равлик, блискучий він, дивіться, листочок, гофрований край, листочків багато, кущик великим не буде, буде набитим таким і густим. Віддає синім кольором під певним кутом. Ось така. Ось така червона з чорним, набагато що схожа, але ж все одно інша. Щось та не так буде в неї, ніж у тих схожих. Листочок блискучий. Ось така. Попередній посів дуже темна, кругленький листочок. Вона водночас і така бархатна, і блискуча. І, і на ній оце рожеве, оця цяточка і ось ця, цей рожевий дуже красивий. Але ну, що воно згодом дасть, то подивимось, бо, здається, мені тут ще буде листочок змінюватися, а оці плямки мені дуже цікаві, що буде згодом. Теж буде невеличкою, темненька, блискуча. Ну, тут, дивіться, теж ніжки довгі. Зелена з рожевими крапочками. І тут є ці крапочки. І равлик крутить, і блищить. Дуже темна, блищить сильно, видовжений листочок, гофрований краєчок листочка. Дивлюсь на стаканчик, здається мені, що тут теж дві рослинки. Ось така зелено-синя краса.
Красивий равлик крутить гофрований край листа, мереживо біле на зеленому фоні, віддає листочок синім кольором. Теж така темна. Де-ніде зелений, так видно колір. Цей листочок вже дуже темний, крутить равлик, мохнатий краєчок, блищить. Там якісь крапочки рожеві теж проглядаються. І синій ми бачимо трошки. Ось такий екземпляр. Наступна теж темна, майже чорна, з рожевими плямками. Невеличка, зелена. Листочків багато. Воно що там вже поділилося чи що? Ну да, дивіться, дві точки зростання бачу. Ви не дуже бачите. Ось, видно. Така маленька вже починає кущитися. От як я люблю такі маленькі, якщо стане пишно, я її собі залишу. Ось така. Навіть не знаю, ну, що розказувати. Знов темна, з рожевим і блищить. Така темненька, не буде великою. Ще трошки поміняється, я так думаю. Чорна. Чорна з рожевим. Теж темна з рожевим, але трошки інша. Або геть інша. Номер. І така. Ще точно буде мінятися. Теж красивий краєчок. Теж вона блищить.
Така. Багато крапочок, тому вона примітна на фоні інших. Ось така. Тут я дивлюся, теж хтось по сусідству виріс. То тут дві рослинки, де воно? Ось видно одна рослинка і ось ця друга. Ця розфарбовується, поки що мені все до вподоби. Крутить равлик, листочок, ну поки що він невеличкий. І структура листочка мені подобається. Сіянці я вам закінчила показувати. Сподіваюсь, вам було цікаво, так само, як і мені. Якщо цікавить щось по бегоніям, шукайте, будь ласка, плейліст про бегонії. Я намагалася максимально показати, як їх розмножувати, або як їх запилювати, як їх сіяти, пікірувати. Тож, якщо вас дійсно це цікавить, то шукайте ці відео і дивіться. На сьогодні буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Бувайте здорові!